За останні кілька років на ринку з'явилося дуже багато успішних бізнесів. І в цьому конкурентному насиченому полі вам потрібно виділятися. Вам потрібно створювати унікальну пропозицію та вашу конкурентну перевагу. Тому з моменту започаткування бізнесу вам вже потрібно вкладатися у маркетинг. Таким чином, вкладаючи кошти, свій час, натхнення та ресурс у маркетинг, ви можете здобути конкурентну перевагу на ринку, диференціацію, удосконалити свій продукт чи послугу і також стати лідером цього ринку. Дуже часто маркетинг асоціюють із лого, назвою бренду чи гарним сайтом. Але насправді маркетинг – це про щось глибше і ціннісне. Це про те, наскільки ви добре орієнтуєтеся в побажаннях, в болях вашого споживача. Тому орієнтація на споживача в маркетингу зараз є критичною, адже таким чином ви можете не змушувати клієнта одержимо купляти вашу послугу, а аби клієнт сам захотів і зрозумів цінність вашої послуги чи сервісу і з задоволенням її придбав. Це про створення затребуваної цінності і спрощення вибору для вашого результату і бізнес-зростання. Ідея полягає в тому, що вам потрібно створити такий продукт, який задовольнить потреби певної групи людей, виставити його на продаж в тих місцях, де регулярно бувають ці люди, і встановити ціну на такому рівні, щоб люди зрозуміли, що вони отримують вигоду від придбання вашого товару чи послуги. Якщо ви плануєте розвивати ваш бренд на українському ринку, підтримувати українську економіку, вам потрібно точно звертати увагу на кілька моментів зараз. Демонструйте прозору та зрозумілу політичну позицію. Підтримуйте релокований бізнес, створюйте з ним колаборації та партнерства. Проте я раджу не паразитувати на війні та не використовувати інфоприводи, пов'язані з нею там, де це є зайвим. Тому використовуйте час продуктивно, створюйте інновації, розвивайтеся, а також навчайтеся з проектом «Поштовх».